Зі світлим святом Покрови сердечно вітаю. Хай Всецариця, Матінка Божа, вас оберігає. Хай підтрима нашу волю сильну і незламну, благословить миром і щастям Україну славну. Богородице святая, змилуйся над нами, допоможи здобуть перемогу нам над ворогами. Хай в домівках буде світло, злагода панує, Всецариця із небес всі молитви чує. Хай огорне нас покровом, візьме під опіку, дням щасливим без війни, щоб не було ліку, щоб ніколи ви не знали тривог, образ, болю, мали щоб міцне здоров'я і щасливу долю. Хай із неба Божа ласка душу наповняє, Пресвятая Матір Божа вас не залишає.